Яке значення мала політика Володимира Великого для України? Літописець, описуючи цю постать, надає йому дуже багато позитивних рис. І це логічно пояснюється тодішнім його світоглядом. Але сьогодні від нас вимагається сухий аналіз тих подій без зайвої води та повітря. Володимир народжується не пізніше 963 року. Після смерті свого батька Святослава між ним та його братами розпочинається війна, де спочатку Ярополк вбиває Олега, що занадто стурбувало Володимира, і він зі своїм оточенням відправляється до Швеції, де заручається підтримкою одного з місцевих вождів. Та укладений союз також скріплюється шлюбом з дочкою місцевого князя, яку звали Олова. Далі він відправляється походом на Полоцьк, де він захоплює дане місто, руйнує його, а також одружується з дочкою місцевого правителя. Далі похід на Київ, де він перемагає Ярополка, вбиває його і одружується також з його дружиною і приходить безпосередньо до влади. Перші його кроки – це був похід в червенські міста в 981 році. Успіх даного походу пояснюється наступним чином, оскільки в нього були союзницькі відносини з Перемишльським князем. І це логічно пояснити тим, що в нього з'являються дві нові дружини – це Мальфріда і Адель, яка остання, в свою чергу, якраз була дочкою цього місцевого правителя, що дозволяє київському князю захопити одне з ключових міст Хорватії, це Стольськ, в 981 році. Землі середнього Дністра та Пруту вони будуть завойовані в 993 році і також приєднані до нашої країни. Наступним кроком в 985 році це була нова війна, і на цей раз це була війна з Волзькою Болгарією. Але вона не принесла ніякого результату ні одній і ні другій стороні. Відповідно, знову ж таки, був укладений мирний договір, який скріплявся шлюбом. Далі похід на Корсунь, всім нам відомий, який сприяв запровадженню християнства, і це всім відомий класичний сюжет. Також він одружується з Анною, дочкою імператора Візантії Романа II.
Після даних успіхів також відбувається і зближення з Германською імперією. Прибуває до Києва германський місіонер Бруно, який також відвідував і польського короля. А в 1012 році у Володимира з'являється ще нова дружина, яка була дочкою німецького графа Круно фон Енгінгена. І це знову ж таки сприяло зближенню України з Германською імперією. Тож ми бачимо таку певну мозаїку, да, яка якраз і вибудовує якісну і сильну зовнішню політику. Адже Україна, по суті своїй, завжди опинялася в певному мішку, оточена ворогами. Але коли ми вибудовуємо політику і зближуємося з різними країнами Європи, то це дозволяє бути тобі сильними. І це якраз є індикатором сильної зовнішньої політики, що в принципі і відбувається сьогодні, коли Україна здобула цю підтримку. Ось, наприклад, П'ємонт, він зміг об'єднати Італію в 1870-му, Берлін об'єднав Німеччину в 1871-му, а Київ об'єднав Європу в 2022 році. І ця політика, що тоді, що зараз, вона показує свою ефективність. Що ж до внутрішньої політики Володимира, то ми знаємо, що відбувається карбування монет, і також важливим чинником це було формування оборонних укріплень, зміїні вали, і також формування нових міст, як Переяслав і Чернігів. Таким чином, ці оборонні споруди, вони якраз починають відмежовувати Україну від степу, і починається якраз зародження і розуміння, де свої, а де чужі. Тобто з'являються перші прояви самоідентифікації. І це є важливим кроком для розбудови в подальшому держави, оскільки коли є люди, які захищають військові певні території, то вони розуміють, чому вони це роблять і для чого. І це є важливим кроком, да, до об'єднання і консолідації, в принципі, держави. Але є й негативні риси. В принципі, ці негативні риси, вони характерні для кожного правителя чи будь-якого іншого політичного діяча, який був в Україні. А саме це пов'язано з відсутністю кроків, які б наближали Україну до римського права і ефективного запровадження законів, тому що це позбавило б Україну тих міжусобних війн, які трапляться в майбутньому, де сини Володимира будуть знову ж таки воювати між собою. І гинули не просто сини, гинули українці, які воювали один з одним, і це є дуже негативною річчю. Тому держава, в першу чергу, вона вибудовується на законах. І ці закони вони мали існувати і регламентувати норми престолонаслідування, а також захищати приватну власність, да, на прикладі Хартії вольностей 13 століття в Англії. І не дивлячись на всі ці кроки, да, негативні, ми сьогодні знову ж таки маємо це усвідомлювати і розуміти, що сьогоднішня наша держава також вона розбудовується на основі ефективного управління і закону. І Україна, в першу чергу, коли ми маємо чути це слово, то ми маємо асоціювати його з верховенством права і ефективністю закону. І тоді наша країна почне жити так, як це потребує, так, як це вона може робити дійсно і по-справжньому. Слава Україні! Україна переможе!